Великдень на носі, тож рівняни вже роблять останні приготування. Зокрема, збирають один з основних атрибутів свята – великодній кошик. Щоправда, цього року збирати його планують не всі.
А чи плануєте цього року от, е, складати кошик і освячувати?
Ні, ні.
А чому?
Нема грошей.
Для мене Пасха – це не кошик. Це Ісус Христос, який воскрес.
Ті, хто все ж піде його освячувати, кажуть, всередину кошика хочуть покласти всі традиційні продукти – паску, крашанки та м'ясо. Разом із тим, більшість людей кажуть, що виділили на це до двох тисяч гривень.
Планую покласти е, колбаску домашню, м'яска трошечки, е, бочочок, е, яйця, е, пасочку, естественно, е, соль, ну і все. Все. Але скільки виділила, то не можу посчитати. Ну, десь е, около двох тисяч, то, мабуть, що так є.
Яйця, колбасу, буженіну, ну все, все, що на Пасху. Може дві, може три, не знаю скільки.
Складаємо, звичайно, пасочка, яєчка, зазвичай якась колбаска, та й все.
А скільки цього року от собі закладаєте бюджет на...
Мінімально, тому що дуже високі ціни, та й е, святкового настрою як такого в зв'язку з подіями немає. Ну, пасочку я печу сама, яєчка дали з села, е, колбаску дав тато, тому в мене бюджет мінімальні витрати, це мука, напевне, гривнів двісті п'ятдесят, е, яєчка, якщо рахувати десяток, шістдесят, це якщо купувати. Ну, я не планую витрачатися більше двох тисяч.
Ми, у свою чергу, вирішили підрахувати, скільки цьогоріч доведеться віддати коштів, аби скласти кошик з усіма традиційними продуктами. Тож вирушаємо на ринок. Насамперед прямуємо до прилавків із кошиками. Середня ціна на них близько чотирьохсот гривень. Однак усе залежить від розмірів ваших вподобань, ну і вміння торгуватися.
Ну, вони бачите, є темніші, світліші, на різні менші, більші, тому так, що було вибір великий. Ну, білі беруть, бо зараз вони вважаються більш святковіші, то там п'ятсот такі вони стоять, ну, п'ятсот п'ятдесят, але теж кажуть, ціна договорна, вони, якщо людині, ну, потокнеться, то ступаємо і.
Наступний і найголовніший атрибут – паска. Вона теж різниться за ціною. У середньому домашня паска вагою у триста грамів, за словами продавців, обійдеться у трохи більше, ніж сто гривень.
Ці двісті грам вони йдуть сімдесят п'ять, триста грам йдуть сто десять, п'ятсот грам сто шістдесят п'ять, а кілограм триста двадцять. Залежить це від об'єму, тому що вони різні. І також декор є. Декор додає більше грам ще.
І воно виглядає набагато гарніше.
Якщо ж любите не традиційну паску, а цікавішу випічку, наприклад, як панетони чи крафіни, доведеться доплатити кілька десятків гривень.
У нас є крафіни, найсмачніші в Рівному, це правда. Дуже смачні, дівчатки. А ще чим ми гордимося? Тим, що ми печемо, ми, напевно, єдині в Рівному, які печемо е- панітони.
Традиційно у кошики кладуть і крашенки, тож вирушаємо до прилавка із яйцями. Десяток домашніх обійдеться в середньому у шістдесят гривень. Втім, більшість рівнян купують фермерські або ж від виробників. На них, за словами продавців, цінник удвічі менший, тож десяток таких коштує близько тридцяти гривень.
Беруть дуже гарно, зараз ціна двадцять вісім, але є і двадцять три на дикому, наприклад, і в маркетах може бути трошки дорожче. Ну, можна продати в середньому два-три ящики в день. Отак. В ящику йде триста шістдесят штук. Це йде категорія ес один. Середній.
Ну і не забуваємо про м'ясне та молочне. Зазвичай багато людей кладуть до кошика сир та масло. Якщо взяти двісті грамів сиру та упаковку масла, це вартуватиме приблизно сто сорок гривень.
Натуральний сир у нас від двохсот двадцяти п'яти гривень, ось такий вершковий, Житомир виробник. Далі йде триста двадцять вапнярочка, клуб сиру і вже більш елітні сири. Якщо взяти двісті грам сирочка по триста двадцять, це буде шістдесят чотири гривні. Маселко також від двохсот двадцяти п'яти до трьохсот двадцяти. триста шістдесят найкраще в нас Дубно.
Що ж стосується м'ясного, кільце ковбаски та шматок запеченого м'яса вартуватиме ще сто сорок гривень. Якщо любите бочок, то доведеться віддати іще близько двох сотень.
дев'яносто буде ця колбаска, а п'ятдесят буде м'ясо десь так.
А якщо якийсь бочок, наприклад?
Є різненькі бочки. Є такі по двісті двадцять, по двісті сімдесят і по сто вісімдесят п'ять.
Ну і до м'ясного зазвичай люди купують іще хрін. Продавці кажуть, середня банка домашнього обійдеться у сорок гривень.
Є баночка, значить, двадцять гривень, є стаканчик сорок гривень, і більше виходить двісті.
Тож у підсумку за середній великодній кошик з усіма традиційними продуктами цьогоріч доведеться сплатити тисячу п'ятдесят гривень. Однак ця ціна може суттєво варіюватися, зважаючи на особисті вподобання кожного. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV media group.